Друзі, доброго дня вам! Миру Божого вам! І хочу разом із вами прославити Господа. Слава Богові! Я нагадую для всіх нас і для себе, що Біблія, вона має основну місію таку – розказати нам про Бога. От якби не Біблію Бог написав, як би ми знали, який Бог і де Він? А так Біблія каже, що Він на третьому небі. Біблія розказує, які його є атрибути, що Він всемогутній, всесильний, всезнаючий, премудрий, святий, милосердний, люблячий. Основна місія Біблії – це відкрити нам Бога. Бог відкриває себе в Слові Своєму. Ну і друге, Біблія допомагає нам духовно рости, мудрістю багатіти, вірою, радістю, спокоєм. Це чудо-книга, це чудовий Божий подарунок для нас, людей. Хвала Богу за Біблію. 103-й псалом. Давайте почитаємо, і хай Бог через нього нас благословить, і ми помолимося за мир в Україні, за добробут, за духовне відродження, пробудження в нашому краї. Ну і один за одного. Благослови, душе моя, Господа, і все моє єство, святе ім'я Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх Його благодійств. Благослови – це подякуй, заспівай пісню для Його слави. Оце означає благослови, покірне життя, оце благословення імені Господнього. Бо ще одне значення слова благослови, на основі цього вірша воно видно, що менший благословляється старшим. То як ми, люди, можемо благословити Бога в цьому сенсі? Ні, тут друге значення. Благословити – це прославити, це вшанувати, це мати гарні відносини з ним, не робити огидне його очам. І далі перелічуються деякі Божі благодіяння для людини. Він прощає всі провини твої і зціляє всі твої хвороби. Це робить Бог. Ну саме дороге – прощає. Саме цінне, бо без прощення як в небо попасти? Як? Не як. Туди не зайде нічого нечисте і предане мерзості. А то, що Господь прощає, це велика Його любов до нас і милість. І зцілює всі твої хвороби. Ми в Біблії бачимо, як багатьох людей Бог зцілював. І через Ісуса, і через апостолів, і через пророків в Старому Заповіті. Маса-маса зцілень, де люди отримували зцілення, навіть воскрешення з мертвих.
Він рятує твоє життя від могили, коронує тебе милосердям і щедротами. Якби не Господь, то би, напевно, кожен скаже, що би давно би вже наше життя обірвалося. Господь спас, Господь зберіг, то в нещасному випадку, то на дорозі, да, то при інфекціях, при хворобах, там, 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 то в зустрічі з злими людьми Бог зберіг. Кожен, напевно, має таких свідчень багато. Коронує тебе милосердям і щедротами. Він обдаровує добром твоє життя, так що відновлюється, як у орла, молодість твоя. Написано в Слові Господньому, що і в старості плодовитий, і сочний, і свіжий. І в старості. Тобто людина в старості, вона може бути душею зовсім не стара, а душею бадьора, бадьора, бадьора. Коли людина з Богом в дружбі, в мирі, в мирі. Квартирка наша старіє, а но ми то можемо не старіти. З Ісусом все можливо. Слава Ісусу! І той, хто тут, то всі, хто молоді душею. Амінь. Господь здійснює правосуддя на суді щодо всіх скривджених. Тож в Біблії є багато прикладів, де багаті люди або люди при владі хотіли скривдити суд, оправдати виновного багатого, або хотіли назнущатися з бідного. І є маса прикладів, де Господь переможно виходив на зустріч. Переможно. Один чоловік навіть вже приготовив віселницю для свого того, кого він ненавидив, для Мардохея, Аман. І вже прийшов до царя попросити його повісити. А в нього з царем були просто шикарні відносини. Шикарні відносини з царем були. Дуже дружили. І по-людському цар йому не відмовив би. Але є Бог на небі. Але є Бог на небі. А що зробив Бог? А Бог вранці забрав сон царя. І цар каже, принесіть мені книги подій, історію почитаю. І в цій книзі читає про того Мардохея. І каже, а той Мардохей зробив одне добро для царя. Він підслухав, як мав бути замах на царя. Він підслухав, царю сказав, перевірили, і цар остався живий. І цей цар, а що йому за це було? Або як ми його віддячили? Та ніяк. Бачите, не завжди добро, за добро можна пожати теж добро, да? Деколи пожинається за добро набагато пізніше. Тому якщо нам хтось за добро не подякував, а ще рявкнув в нашу сторону, нічого страшного. Все рівно робімо добро. Головне, що ми сіємо добре, то й будемо жати добре у свій час. Весною посіяли, аж осінню будемо жати. А деколи раз і єсть.
І от з цим Мардохеєм йому не була вдячність ніяка висловлена, нічого від царя, тож спас життя царю. От. Але прийшов день, і цар каже, а як моя подяка? Ніяк. І цар каже, хто там є на подвір'ї? І стоїть цей князь, багатющий, багатющий князь. І він каже, позвіть його, і каже цьому князю, князь, що зробити людину, яку цар хоче вшанувати? От що їй зробити? В цього князя золота багато, посада є, він заступник царя. Знаєте, в нього все є. Йому тільки не хватало, знаєте що? Червоної доріжки. І він царю це розказує. Цар, треба посадити цю людину на коня царського, одягнути його в царську одежу і вести його по площі і казати, оце так вшановує цар людину, яку хоче вшанувати. Він собі це говорив, бо він думав, що це йому буде. Бо якби він кого бідного спитав, то бідний сказав, цар, пів казни твоєї роздай бідним людям. <laughs> Правда? А в нього золота багато, він за гроші не говорив. І цар йому каже, іди зроби це з Мардохеєм. А він просив, а прийшов просити його смерті. Бачите, Бог чинить правосуддя. І в останню хвилину може це зробити. В останню. Останню. І потім Аман бере, везе його і свого такого, кого він ненавидив. І каже, оце цар його так шанує. Якби заглянути всередину того Амана, що там було? Там, напевно, ад в серці був у нього, <laughs> збурення було, ненависть. Ну, цар сказав, треба робити. Отак вміє робити Бог. Один брат каже, в нашого Бога є почуття гумору. От взяв і наіздівався з цього Амана, злобного цього чоловіка. Взяв його так унизив, так унизив, що як його серце видержало. Так вміє робити Бог. Ось. І для повної картини треба сказати те, що деколи Бог і не заступається. От Навуфея, такий біблійний чоловік, от, лжесвідків підібрали, от, засудили на смерть і побили каміннями. Таке є в Біблії. Я не раз над цим думаю, ну чому Бог не спас Навуфея? І мене ще відповідь не прийшла. Я знаю, що Господь все, що робить, це мудро, це премудро. Я впевнений, що як я почую відповідь від нього, да, я не буду спорити, я буду згоден з тою відповіддю. Но я її ще не відкопав. <laughs> Я її ще не відкопав. Я ще шукаю цю відповідь. Я знаю, що я з ним не поспорю, бо там буде така причина, така причина, що я скажу, Господі, справедливі суди твої. Що так зробив. Але навіть якщо так, то Навуфей був перед Богом добра людина, він вже вдома, він в небесах. Він вже вдома жде нас. Він в небесах. Ось, і так буває. Тому хто зараз скривджений, друзі, розраховуємо на його суд.
Хай Бог кожному із вас вийде на зустріч, хай Бог вступиться, хай ваші кривдники зустрінуть гнів Божий, хай Бог заступиться за вас, хай сонечко засяє на вашій дорозі життя, на вашій долі, а всі ті, хто вам причиняє біль і страждання, хай або покаються так, як треба, або хай Господь з ними справиться сам. Амінь. В ім'я Ісуса хай так буде. Хай буде покров Божий над нами і всякого кривдника хай Господь прожене від нас. Він відкрив Мойсеєві наміри свої, явив синам Ізраїлем діла свої. Це як вони виходили з Єгипта. Не завжди він звинувачує нас і не вічно він гнівається. Він не чинить нам відповідно з нашими гріхами, не відплачує нам за нашими провинами. Ого! Бачите, який Бог добрий. Бачите, який Бог добрий? А чого? 11 вірш. Бо як високо над землею небо, настільки велика його любов до тих, котрі шанують його. Як далеко є схід від заходу, так віддалив він від нас наші беззаконня. Як батько любить дітей, так Господь виявляє милість до тих, котрі його шанують. Отакий добрий Господь. Я ще цей вірш зачитаю. Це такий вірш, як бальзам на наше серце. Він не чинить нам відповідно за нашими гріхами, не відплачує нам за нашими провинами. Коли ми каємося, Він не поступає з нами по наших гріхах. Якось я запитував вас, яка різниця між милістю і благодаттю? Хто пам'ятає? Що таке милість, що таке благодать? Яка між ними різниця? То і то йде від Бога. Давайте я нагадаю. Бо я знаю, що ви знаєте, бо я вам вже казав. Милість – це не отримати те, що ти заробив. Відплату за гріхи. А благодать – це отримати те, що не заробив. Милість – це Бог дає нам прощення, коли ми каємося. Бог прощає нас, не судиться з нами. Милість. А благодать Бог дає нам свою любов, дає нам свою святість, своєю вірою наповнює наше серце, свою милість дає, праведність дає, записує наші імена в книгу життя. Ангела посилає, який буде з нами завжди. Оце благодать. Кожного ранку милість обновлюється Його над нами. Оце благодать. Отакий добрий Господь. І ось як описує прекрасно Дух Святий, як він поступає. Ще раз зачитаю, і ми прославимо його в молитві.
Бо як високо над землею небо, як високо, настільки велика його любов до тих, котрі шанують його. Уявляєте, яке небо? То ми хмари бачимо, ми далі ще неба. Ого-го! Така його любов до нас велика. Така сильна його любов до нас. Так він любить нас. Наш розум деколи, не може цього збагнути. Треба поміч Господня, щоб Господь нам допоміг зрозуміти Його любов, як Він любить нас. Як далеко є схід від заходу, так віддалив Він від нас наші беззаконня. От коли ми покаялися, Він наші беззаконня взяв і віддалив, як схід від заходу. Як далеко? Майже безкінечно. Схід від заходу. Отак Господь віддалив наші беззаконня, коли ми щиро перед Ним сповідалися, покаялися, попросили прощення. Господь це забрав від нас. І ми вже не з гріхами. Ми вже не з гріхами. Нам можуть наші друзі, товариші може казати: о, ти вчорашній такий там грішник, а сьогодні ти вже святоша. Якщо вночі було сердечне покаяння, щира молитва, чи ввечері, чи вранці, вже святоша. Да, ще репутація грішника може остатися, да? Но в серце вже може бути поміняне. Вже середина може бути поміняна. Ще може людина бути похожа на того грішника, яким була. Але й серце поміняне, а потім від серця і зовнішність буде преображатися. Благословляємо Його ім'я. Дякуємо Йому. Як написано, благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх благодіянь Його. Не забувай, нагадуй їх собі, прокручуй їх в своєму розумі. Радій, дякуй Господа, то Бог іще буде давати, іще буде давати, іще буде давати. Тому хай Бог благословить кожного із нас рости в пізнанні Бога, зближатися з Ним, бо в Біблії написано, приблизьтесь до Бога, і Він приблизиться до вас. Зближатися з Ним і вибудувати з Ним прекрасні відносини, прекрасний діалог. Це саме головне в житті нашому. Так сказав Ісус, шукайте перш над усе Царства Божого, Бога і правди Його, і все решта додасться. Слава Богові святому. Амінь. Давайте помолимося.